Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо це Боже Слово, Євангелія від Матея, продовження вчорашнього уривку, як мудреці вже відходять, а тут відбувається епізод з Йосифом, з Марією і, звичайно, з дитятком, що вони тікають в Єгипет. І кілька думок хотів би поділитись з вами. Перша думка. Ми бачимо, і дуже так, прям дуже чітко видно, що Йосиф, оцей, який є тато Ісуса, він через сон, йому в сні з'являється ангел і каже йти в Єгипет. Він завдяки цьому сні рятує свою родину. Ну, якщо би не вивів, то би були так само вбиті. Ісус був би вбитий. І ми знаємо з Старого Завіту, що був ще один Йосиф, до якого Бог промовляв через сни. І саме цей Йосиф також врятував родину. Це був Йосиф, син Ізраїля, син Якова. То, власне, той, який став намісником, який став другим після фараона, той, який прийняв і врятував, власне, всю свою родину. А тому видно, що тут, якби історія повторюється трохи. Там був Йосиф, і тут є Йосиф. Той рятує, той рятує. До того Бог говорить, і до цього Бог говорить. Але тепер треба зрозуміти ще більше щось. Бо якщо старозавітній Йосиф врятував Ізраїля, і потім ми знаємо, Мойсей вивів того Ізраїля і своєю дорогою вів, то тут ми бачимо також щось подібне. Цей Йосиф рятує Ісуса, але ми можемо сказати, що цей Ісус є другим Ізраїлем. Чому? Тому що перший Ізраїль, який весь народ, називався Сином Божим. Не окрема людина, а весь народ, якби називався Сином Божим. І цей Син Божий, тобто весь народ, мав свідчити іншим народам. Вони мали стати, цей народ мав стати світлом для інших народів. Вони мали своїм життям, своїм прикладом, своєю любов'ю до інших людей навертати до Бога. Ну, сталося трохи не так, замість того, щоб свідчити іншим любов Божу, замість того, щоб свідчити іншим цього Бога, вони закрилися в цьому Бозі. І сказали, ось тільки нам належить той Бог, а вам не належить. Тому перший Ізраїль не виконав своєї місії. А ось Ісус, якби в прискореному темпі, проходить всі ті етапи, які проходив Ізраїль як народ. Він вигнаний в Єгипет, він там рятується, так як Ізраїль, він виходить з Єгипту, ми читаємо сьогодні, він виходить з Єгипту.
Він той, який свідчить людям про Бога, Бога, який любить. Іншими словами, Ізраїль як народ не зміг виконати свою місію, Ісус в своїй особі виконав цю місію. А тому справжній Син Божий є не ізраїльський народ, а справжній Син Божий є Ісус. Ну і ще така думка, яка сьогодні, власне, з сьогоднішнього конкретного свята, бо вчора ми святкували Різдво Ісуса, а сьогодні ми святкуємо тих, завдяки яким це Різдво сталося, тобто Марії і Йосифа, або іншими словами, Пресвятої родини. Тож, дивіться, який наш Господь є. Наш Бог, дивимося ще звідти. Наш Бог не є егоцентрист. Наш Бог є в сім'ї, в родині, Пресвята Трійця, Отець, Син і Святий Дух. Ну це ж також як родина, це ж також спільнотка така, це ж також сім'я. Ми бачимо тут, наш Господь, коли творить людину, то каже чоловіку, що тобі недобре самому бути, сотворю тобі жінку на поміч, тобто сім'ю. Знову ж таки сім'ю. Ну і зараз ми дивимося. Та цей же син Божий, та ж він той, який планетами грається, я вчора казав. Та він міг прийти зразу в дорослому віці. Та він міг прийти тут з неба по леті спускатися, аби всі боялися тремтіли. Та він як хотів міг прийти. Але ні, він приходить як дитина, тобто він приходить в сім'ї і через сім'ю. Наш Господь хоче показати і цією сім'єю Марія Йосифа, і задумом Божим відносно людей, що Адама і Єви, а й на своєму прикладі Пресвятої Трійці, хоче показати нам, настільки важлива сім'я, настільки важливо оці відносини в сім'ї. Бо справжня любов – це не та, яка звернена на себе. Справжня любов – це та, яка звернена на іншого. І ось в сім'ї я маю цю любов розвивати найперше. Ось в сім'ї я маю показувати цю любов, оцю так жертовну любов, оцю велику любов в сім'ї. Тому сьогоднішній день є днем сім'ї, днем родини. Цінуймо наші сім'ї, цінуймо наші родини, цінуймо відносини, цінуймо чоловіка, дружину, дітей, батьків, братів, сестер, цінуймо один одного, бо це є Божий план. Це Божий план є. І тому стараємося якби виконувати це служіння в сім'ї. Ціле служіння як сім'я, але також, звичайно, кожен своє служіння в сім'ї. Чоловік, чоловіка, жінка, жіноче, діти, дитяче, кожен своє служіння.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти той, який проходиш стежками Ізраїля, і Ти, який є справжнім Сином Божим, і Ти той, який світиш всім нам, кожній людині, в якій би темряві вона не перебувала, Ти хочеш світити цій людині. Ісусе, дякуємо Тобі також сьогоднішній день за чудовий приклад сім'ї. Ви розумієте, Йосиф, та він, чисто по-людськи він давно лишив Марію, давно. Ну що від Святого Духа зачало? Що це значить? Нічого це не зрозуміло. Але і настільки він любить цю Марію, наскільки він любить цього Ісуса, знаючи, що це не його син рідний, наскільки він дійсно тут є чоловіком, він піклується, він відповідальний за цю сім'ю. Наскільки Марія також є відважною, що вона говорить чоловіку, що вони разом проходять оцю всю історію їхнього життя крок за кроком. Тому, Господи, дякуємо Тобі за цей чудовий приклад сім'ї, тут людської сім'ї. І просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб наші сім'ї були подібні на Пресвяту родину. Просимо Тебе. Амінь. Христос рождається.